Вона була в Києві на Майдані, потім вона тут в Чернівецькому Майдані, коли було, тут вона тут їздила. Хто, ну, хто хотів, то їздив на ній. А тепер уже туди поїде. Вона, вона зараз іменно і чекає наш земляк, чернівчанин, командир роти, і дуже чекає, бо пішком ходити. Е, Зараз з технікою там дуже тяжко, а машини там довго не живуть, то яка би машина, скільки би вона не коштувала, вона там все одно довго жити не буде.
Дітки постійно передають передачки своїм батькам, своїм татам, пишуть малюнки, листи. І якби маленький зв'язок між мною і їхніми батьками. Постійно вони передають щось татові, тато то щось передає їм. І так ми підтримуємо зв'язок. Тобто він дає таткові заявку: татко, я хочу робота. Чи я його десь купую і привожу, типу, від батька, чи мати купує і приносимо діткам. І так ми підтримуємо зв'язок, так ми підтримуємо сім'ї і так наших земляків, які відстоюють нашу державу.